Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо капкейки. І не просто капкейки, ми приготуємо з одного тіста два різних види капкейків. Шоколадні капкейки з шоколадним кремом та ванільні капкейки з класичним кремом чіз. Виходять вони надзвичайно смачними, а готуються дуже просто. Для приготування нам знадобиться розпушувач з харчовою содою, ванільний цукор, крохмаль кукурудзяний, яйця кімнатної температури, какао, борошно, цукор, сметана та олія без запаху. Розпушувач та харчову соду додаємо до просіяного борошна і перемішуємо. Яйця викладаємо в миску та збиваємо вінчиком або міксером на мінімальній швидкості. Якщо вінчиком, приблизно 2 хвилинки. Додаємо сметану, жирність сметани 15%. Всипаємо цукор та ванільний цукор. Обов'язково дрібку солі та вливаємо олію без запаху. Все ретельно перемішую вінчиком або міксером на мінімальній швидкості. Всипаємо просіяне борошно, не всипайте одразу все борошно, а тільки половину і перемішайте. Коли маса стане однорідною, додавайте другу частину просіяного борошна. Все добре перемішайте, маса має бути повністю однорідною. Далі нам потрібно просто розділити тісто на дві рівні частини. Я взяла таку саму миску і просто поділила за допомогою вагів тісто на дві частини. Далі нам знадобиться какао та кукурудзяний крохмаль. До крохмалю додаємо 2 столові ложки води холодної і розмішуємо. Ось така має бути рідина. До какао додаю 3 або 4 ложки, столові ложки гарячої води, можна навіть окропа, і ретельно перемішую. Має вийти ось така шоколадна паста. Далі все дуже просто. Шоколадну пасту додаємо в одну миску, а крохмаль в іншу миску. І таким чином у нас виходить два різні тіста. Ось таке гарне та ароматне шоколадне тісто в нас має вийти. В другу частину тіста додаємо розведений крохмаль і теж гарно все перемішуємо. І у нас виходить ванільне тісто. До речі, на цьому етапі ви можете ще більше додати ванільного цукру або ванільний екстракт, і тісто буде ще більш ароматне. Також можете додати ще лимонну цедру, і у вас будуть лимонні капкейки. Випікати буду в металевій формі для випікання капкейків, вставила паперові формочки і викладаємо тісто, заповнюємо приблизно на 2/3.
Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 20-25 хвилин, але час може змінюватись в залежності від вашої духовки. Готовність можна перевірити зубочисткою, вона має повністю сухою виходити з капкейка. І випікаємо другу порцію шоколадних капкейків. Якщо ви не маєте такої металевої форми, можете використовувати ось такі формочки паперові для випікання капкейків. Також викладаємо тісто на 2/3. Випікаємо також при температурі 170 градусів 20-25 хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою, вона має повністю сухою виходити з капкейку. Коли дістаєте капкейки, нехай вони ще 10-15 хвилин побудуть в металевій формі. Приготуємо ягідну начинку для капкейків. Нам знадобиться ягода, в мене тут полуничка, малинка та трошки смородини, цукор та кукурудзяний крохмаль. Ягоди висипаємо в каструльку з товстим дном, крохмаль змішуємо з цукром. Ягоди ставимо на мінімальний вогонь на плиту. І коли ягода пустить трошечки сік, додаємо кукурудзяний крохмаль з цукром і на середньому вогні варимо, постійно помішуючи. Ось така начинка в нас має вийти. Після того, як капкейки повністю охолонули, нам потрібно вирізати серединку для того, щоб начинити їх ягідною начинкою. Це можна робити за допомогою ножа або кондитерською насадкою. Коли ягідна начинка охолоне, вона стане більш густою. Подивіться, яка вона апетитна і густа. Приготуємо класичний крем-чіз на маслі. Нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури, цукрова пудра та вершковий сир. До вершкового сиру додаємо цукрову пудру і збиваємо приблизно 3 хвилини. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Ось так виглядає правильно взбите вершкове масло. Оптимальна температура взбивання масла приблизно 20-21 градус. Далі додаємо холодний вершковий сир і взбиваємо приблизно 1-2 хвилинки. Нам потрібно лише об'єднати інгредієнти, бо якщо ви будете довго взбивати, то крем може трошки перевзбитися. Це найпопулярніший крем, який використовують саме для капкейків. Він дуже смачний, з ним дуже зручно працювати і він має дуже гарну текстуру. Таким кремом також можна вирівнювати тортики. Для приготування шоколадного крему я половину крем-чізу висипала в іншу миску і просто додаю какао гарної якості, взбиваю, і шоколадний крем готовий. Щоб мені було зручніше працювати, перекладаю крем у кондитерський мішок. Насадку буду використовувати закрита зірка.
Кондитерський мішок потрібно заповнювати рівно наполовину, тоді вам буде зручно тримати його в руках. Я підготовила капкейки і начиняю їх ягідною начинкою. Я це роблю за допомогою кондитерського мішка, ви це можете робити звичайною маленькою чайною ложкою. Крем переклала в кондитерський мішок, насадку використовую закрита зірка і відсаджую крем на капкейки. Для того, щоб правильно і рівно відсадити крем на капкейк, потрібно тримати кондитерський мішок під кутом 90 градусів. Таким самим чином відсаджую шоколадний крем на шоколадні капкейки. Прикрашати капкейки я буду свіжими ягодами. Це мій найулюбленіший декор, але ви можете прикрашати так, як ви полюбляєте. Я буду використовувати вишню, смородину, малинку, але обов'язково всі ягоди перед тим, як декорувати, потрібно вимити та просушити. Також я буду використовувати трошки ще ягоду лохина. І запам'ятайте, коли ви декоруєте торти або капкейки, завжди використовуйте ягоду свіжу різних кольорів. Тоді вони будуть виглядати більш привабливими та апетитними. Подивіться, які гарні та апетитні капкейки в нас вийшли. Я дуже сильно раджу вам спробувати їх приготувати. Також для декорування ще можна використовувати полуничку. Взагалі, любі свіжі ягоди дуже гарно пасують для декору капкейків. Взимку, коли ягода дуже дорога, можна використовувати якісь маленькі солодощі. Якщо ви будете робити капкейки на замовлення, то декорувати ягодою потрібно приблизно за 1-2 години перед віддачею клієнта. Тобто ви можете приготувати капкейки, відсадити крем, у коробочці вже поставити у холодильник, але за 1 або 2 години до віддачі клієнту прикрашаєте ягодою.